Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я позитивний мотиватор і експерт в сфері інформації і в сфері інтеграції в Німеччині. Закінчується рік, і чому я вирішила, що він закінчується, оскільки в нас попереду ще грудень, оскільки я побачила, що вже стоять в нас ялинки, вже кажуть, скоріше купляй подарунки, в нас буде 31 грудня, перед тим Різдво. Ви знаєте, що в Німеччині грудень є дуже важливим місяцем, він дуже інтенсивний, заповнений і немає часу на burnout. Пам'ятаєте, ich habe keine Zeit für Burnout, ich muss arbeiten. Тому я вирішила зараз зробити серію відео у підтримку наших дівчат, дівчат, які зараз вже майже 3 роки знаходяться в Німеччині, можливо, в інших країнах. Я знаю, що мене дивляться і люблять ті, хто повернувся в Україну, був в Німеччині або переїхав за кордон. Привіт Америці, Марина. Є багато людей, які, неважливо, де вони жили, але дух українців в нас є в усіх. Тому це відео буде називатися «Українки в Німеччині, починайте <coughs> цінити себе». Саме перше, це те, що ми знецінюємо свої досягнення, або ми навіть не бачимо свої досягнення як досягнення. Тобто те, що людина за майже 3 роки вивчила німецьку мову на рівні B2, коли вона ту мову взагалі не чула, живе в іншій країні з дитиною, знайшла квартиру, дитину приділила на роботу, плюс може спілкуватися з джоб-центром, це вже ніхто не дивиться чи не бачить як якесь таке досягнення. Багато кажуть, ну то що, ну тобі там добре, ти зробила. І, будь ласка, якщо зараз ви мене дивитесь і ви це все зробили протягом останніх 2 років, можливо, протягом року, погладьте себе десь по голові і скажіть: Боже, яка я класна, яка я красуня, вшануйте себе. Ще краще напишіть список оцих досягнень для того, щоб знов-таки зрозуміти, в чому ваша сила, оскільки коли ви не зможете робити нові досягнення, якщо ви не вшановуєте інші. Наступний момент. Хтось вже працює. Так само, мені важко. Якщо ви цю фразу зміните на «я крута», я працюю в країні, про яку я навіть не думала, не мріяла, і неважливо, на якій роботі ви працюєте, ви відрізняєтеся від 900 тисяч інших людей, які не працюють, оскільки або вони не можуть, або не хотять. Мені дуже подобається узагальнення. Нас, українців, тут чекає тільки ганчірка і швабра. Ну, що вам сказати, ми українці, так, ми по нації українці, але по тому, ким ми займаємось і хто себе як позиціонує, то не треба, будь ласка, узагальнювати. В моєму оточенні, як танцюють всі, в моєму оточенні працюють абсолютно всі. Хто на міні-джоб, хто працює бухгалтером, але є. Розкажіть, будь ласка, про своє оточення. До речі, ви є тим, хто є ваше оточення. Пам'ятаєте, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Або у вашому оточенні всі сидять і кажуть, «Ich habe Rücken», Або у вашому оточенні всі сидять, кажуть: "Круто, пішла я на роботу, як на свято". До речі, коли я в своїй групі "Фенікс", закрита група, посилання є під відео, кажу: "Дівчата, я йду на роботу як на свято, оскільки вона мені подобається". Якщо у вас є ця частинка, ви цього досягли, знов-таки поставте собі галочку, вшануйте. Наступний цікавий момент. Я пару днів тому в групі написала, кажу: "Дівчатки, я зараз, наприклад, ви знаєте, я займаюся таро і постійно розвиваюся, беру якісь курси. Мені дуже подобається Веніамін Нікора, в нього пройшла курс «Аксіоми Таро». Він прийшла в диплом, класно, я його закинула в групу, кажу: "Дівчатки, напишіть, хто що також проходить". Велика кількість дівчат накидала дипломів, фото з своїми досягненнями. Там і гіпнокоучинг, і НЛП, інші якісь методики. Тобто люди постійно розвиваються. Якщо ви хоча б один курс відвідали в цьому році, чи це мовний курс, чи це якесь навчання. Мені дуже сподобався коментар однієї жінки, вона сказала: "Я проходжу цей курс, оскільки я хочу допомогти собі і іншим". Це дуже важлива фраза. Якщо ви не допоможете в першу чергу собі, ви не зможете нікому іншому допомагати. Тому, дівчата, вшануйте свої досягнення. Всі курси, всі дипломи, які ви пройшли, будь ласка, галочку. Наступний цікавий момент – це ваша дитина. Ви є мамою. І колись розповідала про цю історію, вже ми святкували день народження, і дівчатки підняли келих, п'ємо за саму важливу людину в нашому житті. Така тиша, і ще дві дівчатки були теж психологи, кажуть: "За себе", інші за дітей. Ми почали сміятися. Поки ви не зрозумієте, а я сподіваюся, що в цьому році ви вже зрозуміли, що саме важливе в вашому житті людина – це ви, ви знаходитеся в центрі і фокус є на вас, то кіна у вас далі не буде. Вшануйте себе. Взагалі за цих 3 роки, я думаю, що в нас змінилася свідомість, в нас змінилося бачення Європи, хто є хто, і як раніше всі їхали в Європу заробляти мільйони, зараз ви реально розумієте, як живе Європа і що таке заробити 2 чи 3 тисячі євро, в яких умовах живуть інші люди. Відмітьте те свідомо. Те, що ми 3 роки живемо, перший рік у нас був хаос, травма від війни, другий рік якось більш-менш людина зрозуміла, де море, а зараз вже третій рік, вже треба виходити, витягати свою голову з тієї дупи, в якої ми всі опинилися, і бачити реальність. Тому спробуйте слово свідомість написати великими літерами в своїх щоденниках, просто десь на папері, і свідомо сприймати все, що відбувається навколо. Якщо ви це можете, то Хвала вам і шана. Наступний момент – донати. Якщо ви живете 3 роки зараз в Європі і робите донати, це вам пошана, це вам великий плюс в карму, в людяність. Шануйте себе за себе. Я в своїй групі в Феніксі часто кажу: дівчатки, хто робить донати, пишіть про це. Я розумію, що деякі речі не треба виносити, як це, добро треба робити в тиші, але коли ви комусь нагадуєте: слухай, в тебе є там 10 євро, закинь хлопцям нашим, хай буде ще якась частинка до дрону, або хтось собі купить якийсь смаколик. Навіть ці 10 євро – це вже те, що ви даєте. Знаю дівчат, які тут працюють самі і роблять дуже багато донатів. Якщо ви це робите, повторюся, собі плюс. Наступний. Ви є всі психологами, оскільки ви заспокоюєте тих, хто лишився з ваших родичів в Україні. Для вас це, ну да, ввечері зараз треба позвонити до мами. Я дзвоню до мами, мама каже: Боже, Лена, знов в Одесі, в нас цілу ніч, ми 3 дні не спали. Я з мамою розмовляю, я її якось веселю. Мама не хоче до мене їхати, каже, не люблю я твою Німеччину. Тобто це моменти, в яких живуть зараз всі українці. Ви є тим, хто є заспокійливим, така собі таблетка. Тому, будь ласка, не забувайте, для того, щоб давати щось іншим, ви повинні спочатку подбати про себе. І це саме важливий момент. Знов таки, похваліть себе. Коли ви останній раз себе хвалили? Всі курси, в яких я приймаю участь, чи які я сама роблю, я за цей час зробила 2, 3, 4 курси. І я дівчатам саме перше, що кажу: дівчатки, коли ви останній раз гладили себе по голові і казали, які ви круті, навіть що ви берете участь в будь-якому курсі для саморозвитку. Наступний цікавий момент – це якщо у вас є чоловік в Україні. У нас зараз багато чоловіків приїхало, чи виїхало за кордон, а в деяких дівчат лишилися чоловіки. Вони або військові, або працюють, або якийсь ще третій варіант, і ви їх підтримуєте. Цікавим є те, що в багатьох консультаціях приватних, які я проводжу, мені дівчатки кажуть, мені його шкода. Це, напевне, саме гірше почуття, яке я хотіла б, щоб якийсь чоловік відчував до мене. Так? Він мені сказав: Лена, мені тебе так шкода. Оскільки він там один, а нас багато. Кожен несе свій хрест, і ви тут знаходитеся, ви дбаєте про себе, ви дбаєте про дитину, ви дбаєте часто про маму, і потім ще ви жалієте вашого чоловіка, який лишився. Подумайте, будь ласка, що це здоровий мужик, якому, не знаю, там від 20, можливо, до 60 років, який вже може дбати про себе. І ваш фокус зараз має бути на тому, хто не може про себе подбати. Це може бути ваша дитина, може мама ваша вже, яка має менше енергії, ніж чоловік. Тому, дівчата, те, що ви зараз робите, всі ці моменти, які вам просто описала, запишіть їх собі на папері, і якщо вам буде, можливо, Таке колись почуття, чи буде сумно, чи ви будете думати, я роблю недостатньо. Весь той список, який у вас буде, ви побачите, скільки ви вже зробили. Я зараз вирішила сама для себе підвести підсумки, оскільки в мене немає часу в грудні. Треба щось придбати, написати, закінчити, доробити. І я вирішила, <clears throat> зараз, до речі, також трохи хворію, як же ж без хвороби в грудні, але все рівно до теми шанування. Я себе, буває, також не шаную. Я про що? Говорю про те, що маленькими кроками ми йдемо до того, щоб розуміти, я в себе одна. І, по-перше, треба думати тільки про себе. Зараз проводжу, хочу вас запросити на маленький міні-потужний курс з 20 до 27 листопада, в якому ми будемо підводити підсумки і в якому ви навчитеся себе шанувати, якщо ви до цього ще моменту не зробили. Що ми з вами будемо робити? У нас проведемо ефіри, вони будуть всі в записі, в яких ви зробите таймлайн своїх досягнень цього року. Що ви зробили, своїх подорожей, своїх планів, можливо, що вам не вдалося. І якщо ви хочете в наступному році робити щось по-іншому, то потрібно подумати, як це, а не за 60 секунд між 31 грудня і 1 січня сказати, так, це я зробила, це не зробила, Боже, прости мене, дякую тобі, дай. Якщо ви хочете, щоб у вас був час на думки, на аналіз і на нормальне планування, то приходьте до мене на семінар, він починається незабаром, через декілька днів. Ми з вами в групі таких самих креативних дівчат зможемо кожен для себе знайти новий шлях, підвести підсумки нового року. Якщо вас цікавить, пишіть в приват аналіз 24-го року, і я вам вишлю умови. Ціна маленька, смішна і дуже приємна. Тому побачимося, як завжди. Якщо вам потрібна приватна консультація, то пишіть, чекаю на вас.